Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас гороскоп на картах Таро по стихіям. Будемо дивитися до 20 листопада включно. Дивіться, вибирайте свою стихію, свій знак. Почнемо з першої: вогонь. Що чекає, сюди входять Овен, Лев, Стрілець. Що чекає до 20 листопада овнів? Овнів буде погіршення відносин особистого плана в сім'ї або з коханою людиною. До цього теж йшли нестабільні стосунки, відносини. І для того, щоб примирення якесь було, ніхто нічого не робив для цього. Так, перед цим були якісь втрати, можливо, матеріальні, можливо, місця роботи, можливо, яких-то речей на майбутнє. Дивимося, слідкуємо за подіями, які розвиваються зараз у нас в країні. Хвилювати буде те, що от, вам, мабуть, буде показуватися те, що у вас із коштами виникнуть проблеми, ви будете думати, що це порча, негатив, якась там заздрість, подивимося. Так воно і є. В якій-то степені не в кожного з нас, там, не в кожного з овнів. Ну, частина там, определенне количество людей є, що є залежна ситуація з фінансами, тобто не дуже вони йдуть із-за заздрості. І итог який є. Значить, що підказують карти? Щоб більше отримати до 20 листопада, ви повинні більше віддати, для того, щоб потім отримати. Тобто до 20 листопада нічого хорошого не чекаємо, тільки вкладаємося, а потім дивимося далі, що буде. Так, тепер слідуючий у нас лев. Що буде до 20 листопада у левів? Ще хочу зупинитись на тому, що, як би не говорила я і всі інші з 25 по 8, оці ж лунні, сонячні затемнення, коридори оці, так просто з 8 листопада воно не різко не виходить. Ще до 15 числа, де-то до 20-го в кого, кожен знак буде по-своєму і в свій срок виходить з цих неблагоприятних днів. У левів теж не дуже добре до 20 листопада. Тобто вплив луни, погане самопочуття, тут стосунки не такі, як би хотілося, особисті, якийсь обман в стосунках, хоча до цього тижня було все добре і в роботі, і в фінансах, і в стосунках, але ось вилізе якийсь обман. Теж дивимося, слідкуємо за ситуацією, яка в нас коїться в страні, тому що випала карта загрози, остерігатися. Ну, плюс сюди ще остерігатися і розвала всій сім'ї. Поняли? Підсказка яка? Нема стабільності, нема стабільності.
І за цим всім стоїть, знову ж таки, я повторюся, нинішня ситуація, нинішня обстановка. Доволі нехороша і погана, дуже погана. Так, слідуючі в нас стрільці. Що до 20 листопада чекає стрільців? Тут налагодження стосунків, але стосунки, якщо це не сімейна пара, то, можливо, вам ця людина не дана Богом, скажімо так, але стосунки будуть добрі. Якщо це сімейна пара, то ці стосунки, якщо ви налагодите, можливо, добре проведете час сумісно, але не на довгий період у вас. Знову почнете показувати свої характери, в кого який. До цього були стосунки не зовсім добрі в сім'ї, неполадки якісь, можливо, з дітьми, можливо, з родичами. До 20 листопада вилізуть ваші неприятелі, можливо, не всі, але хтось повилазить. Дивіться, щоб від їхніх, скажімо так, пліток, розмов, які вони будуть носити, вам не було ніякої загрози. Загроза в якій сфері вилізе, можливо, торкнеться вашої роботи. Але так же само ці дві карти попереджають вас про поїздки, переїзди, теж загроза за нашими обставинами в нашій державі, в нашій країні. Ітог який, ну, скажімо так, можливо, буде цей тиждень і слідуючий до 20 листопада у вас там повно ідей, повно планів, але зразу будуть виникати перешкоди. То як ви робите? Ви ці перешкоди не минаєте, а просто бросаєте цю роботу, це діло, все одно воно не вийде, не вийде. Всі свої плани, які ви плануєте, навіть на майбутнє показують, що можуть не здійснитися. Це ще так в проєкті, скажімо так. Далі дивимося стихія Земля. Сюди входять телець, діва та козеріг. Що чекає до 20 листопада тільців? Дороги, роз'їзди, переїзди або зміни, скажімо так, зміни в чому? В тому, що можуть бути і в особистому, і в роботі зміни, скажімо, це, якщо розказувати за кожну людину окремо, то по одній карті можна розказати за все життя. Тому от мені розказувати дуже важко на вас всіх масово. Дивіться, в основному будуть перекриті дороги. І за чого? І за те, що вам не даватимуть щось здійснити. Це як може стосуватися поїздок, дорог, планів якихось роботи, так це може і стосуватися особистого життя. Те, що ви запланували, от вам просто не дадуть, щоб воно здійснилося. Теж дивіться за друзями, які поряд з вами, і вашим, і нашим. Ну, Добрі зміни наближаються, добрі зміни наближаються, але вони в процесі того, що, дивіться, буде негативний момент, оця карта означає скачок. Тобто, дивіться, негативний момент у нас є. Якщо ви перескочите цей негативний момент, все буде добре. Але випадають оцього щось, проблеми з якимись бумагами, документами, можливо, з законом, можливо, з навчанням, можливо, там, з роботою, з оформленням, з зарплатами. Тобто на даний момент це таке от хвилювання. Але не хвилюйтеся, щось вам виплатять. Більше всього, що це може затримка по зарплаті, і вони вам виплатять щось, хоч щось виплатять. До 20 числа вам треба здержатися правил особистого, скажімо так, зберігання. Це так недоцільно я сказала, але чого особистого зберігання? Тому що це може потягнути за собою проблеми фізичного стану зі здоров'ям. Так, далі в нас діва. Так, діва до 20 листопада. З'ясування стосунків з кимсь, доказування своєї точки зору. Як ви, ну це ж зразу вилазить стосунки з ким-то з рідних, з близьких друзів, можливо, з родичів, з кимсь то з'ясування стосунків, доказування своєї точки зору, оце буде. З тим, хто не знаходиться вдома. Тобто цієї людини вдома немає, це може бути вона на роботі, де-то там ще десь, і ви з нею будете доказувати їй свою правоту. Так, далі. Ну, те, що касається, оце вилазить іменно стосовно цього, вся проблема до 20 числа буде зв'язана з цією людиною у вас. Тому що вже, дивіться, як би ви не старалися, нічого не змінить. Випала карта, вже оце все було предрозподілено, предрішено, як говорять. Далі, оформлення якихось документів, бумаг на майбутнє. Це не до 20 листопада повинно у вас бути, а вже після 20 листопада ви повинні звернутися десь за оформленням, переоформленням якихось документів, бумаг, складання договорів, там ще щось. Хвилюєтесь ви за відкриті путі в роботі, щоб все було в роботі, але свою роботу стройте на майбутнє. Тобто от у вас будуть відкрите все, але на майбутнє. І підсказка, яка дуже багато ви, ну, задурюєте собі голову, мозг всіми проблемами. Я вас попереджала, ще раз говорю, що це вже, що на даний момент з вами відбувається, воно вже вирішене, Богом вирішене. Що так повинно воно бути, нічого ви не зміните. Так, слідуючи в нас козероги. Що чекає козерогів до 20 листопада? Козероги. Хвилювання за дітей. Можуть прихворіти діти. Можете ви самі приболіти, як що це жінка, то жінки можуть приболіти. Загроза хвороби близька рядом. Загроза ця пов'язана буде з якоюсь людиною. От, знову ж таки говорю, ми всі різні, нас дуже багато і не кожного це може стосуватись. У вас можуть вилізти якісь вороги давні.
які можуть спричинити вас своїми діями захворювання. Поняли? Або проблеми з дітьми, або захворювання вам. Вам, як жінки, як мамі, як хазяйки, оця жінка може принести багато горя. Але дивіться, з прошлого у вас вже були, як сказати, стосунки з нею. Вони доходили до фіналу, потім знову появлялися. На майбутнє випадає карта така, що показує, що все, що ви не думаєте, все, що ви не плануєте, навіть ті люди, які з'являються біля вас, або інформація, все являється для вас тайною, якою вам треба буде вдома сідати і переварювати, що є правда, що неправда. Можливо, це показує карта, що треба багато скривати того, що ви самі плануєте, що ви самі хочете. На даний момент, дивіться, покровительства нема ніякого в житті. Тобто все сама своїми руками. І хто його знає, як виведе вас до цього далі, скажімо так, доля. Більше знань, вам треба більше знань, чогось читайте, чогось дізнавайтеся, мисліть, перемисляйте все, що відбувається з вами. Можливо, це все стосується, що робити з цією жінкою, дальнім вашим чи давнішнім вашим ворогом. Так, далі у нас повітря. Сюди входять близнюки, терези та водолій. Що чекає до 20 листопада близнюків? Наші близнюки. Зовсім не хороша карта. Але дивіться, оце, що відбудеться у вас нехороше, це воно так повинно було буде відбутися. Якщо, наприклад, ви захворіли, то щоб ви знали, що ви, ну як, що ви самі до цього ведете, законний діагноз, законна хвороба, яку ви заробили через ваші нерви, через ваші переживання. Теж зв'язане все з дітьми, з рідними, з близькими людьми. Все це йде з минулого, на майбутнє. Хороший достаток, добрий дохід. Дохід по своїй роботі, що робили, те й отримали. Ну, тут сума кругленька, хороша сума. Так, безпокоє вас те, хвилює, що на даний момент ніякої роботи, ніякого діла немає. І трошки ви нуждаєтеся в коштах. Тобто дивимося, дивіться, оце, що на даний момент це на майбутнє вам прийдуть гроші. На даний момент ви не працюєте або немає ніякої роботи, і ви трошки нуждаєтесь в коштах. Можливо, ви щось запланували прикупити, можливо, там на ліки, можливо, там ще на якісь вложення. У вас цих коштів немає на зараз. Але вони прийдуть. І прийде дуже хороша сума. Підсумок який? Через коротке время, тиждень, 2 тижні. Так, слідуючі у нас ідуть терези.
Що чекає Терезів до 20 листопада? У Терезів тут прям карта бойові дії, бойові сраження, можливо, з кимсь з'ясування стосунків, доказування своєї правоти. Якщо ви не на війні, якщо ви воюєте, бойові дії. Більше всього, що, можливо, так випадає, що дивіться, буде. Якщо для гражданських, то загострення бойових дій, яке може вплинути на вас, але ви більше перехвилюєтесь, чим буде на самому ділі того, що буде відбуватися. До цього потратили свої сили, енергії та здоров'я, хвилюючись за наші ж оці дві карти. На майбутнє неполадки в сім'ї, недорозуміння з дітьми. Не знаєте на даний момент, що робити, як робити, але впертість ваша вам говорить, що йдіть, добивайтеся, робіть. Як би цього, чого б вам це не стояло. Це як показують карти, які вилізе проблеми з здоров'ям, сосуди, тиск. Так само і може бути те, що, можливо, у вас отут в сім'ї не так все добре складалося. І ви, оце йде карта як обіди. Ви не знаєте, що робити, але робіть по зову серця, по душі правильно, по совісті. Можливо, от когось треба, може, вибачити і залишитись в сім'ї, от, ну, забувши свою обіду, скажімо так. Але ви не зможете цього зробити. Ви або обіда велика, або ви така людина, що ви не прощаєте обід. Це до 20 числа. Тепер у нас водолій. Так, що чекає водоліїв до 20 листопада? Водолії. Значить, дивіться, щоб ви не попали в обман якийсь. Обман буде зв'язаний з інформацією. Хтось вам надасть інформацію, розкаже неправильну. Неправильну інформацію розкаже за вас друг. Так же само ці карти можуть означати, що вас можуть просто-напросто обрехати і за вашою спиною. Не обов'язково, що вам це скажуть. Це може бути і за вашою спиною. До цього ви вже стискалися з такими людьми, що було вам не досить добре з ними. І ви вже не надійтеся на них. Не треба сприймати всі неудачі, скажімо так, на свій рахунок. Не треба заганяти себе в глухий кут. З будь-якої ситуації є вихід. Тут ще може вилізти старе хронічне захворювання, от, скажімо так, ну, яке передалось вам по лінії від мами, від бабушки, від мами. Все наладиться, все наладиться. Не сприймайте близько до серця. Але все-таки до 20 числа оці, які будуть тут события, це, скажімо, ці плітки, вони виведуть вас із себе, виб'ють трішечки із колії. А далі вже потім після 20 числа подивимося, що буде. Так, зараз у нас стихія води.
Сюди входять рак, скорпіон та риби. Що чекає до 20 листопада на раків? Раки. Конфліктні ситуації. Це, як показує карта, більше внутрішнього конфлікту. Ви не захочете, можливо, сприймати якусь інформацію. Можливо, ви будете переварювати чию-то розмову, якусь новину, і ви будете в душі з цим не соглашатися. Якісь будуть дороги, поїздки, ну це не дальні. І зразу ж повернення додому. До цього пішли проблеми зі здоров'ям, так, щоб підшатнули вашу енергетичну стабільність. Ну ви не забувайте, що в здоровому тілі здоровий дух. Тобто в нас дві складових, які треба тримати постійно, стабільно підтримувати, щоб було все в нормі. Далі ви виходите з тяжкої ситуації, ви все оце все переварюєте, те, що воно, можливо, вже доходить до кінця. Ви як, в усьому успіх у вас іде. Ви королева на троні, у вас все вийде, те, що ви запланували, і ті события, які будуть навколо вас розвиватися. Значить, безпокоять вас на даний момент дуже от все, що відбувається навколо вас. Але дивіться, ви узник событий, тобто ви нічого не зробите, ви нічого не зміните, ви тільки слухаєте, ви фільтруєте, ви просто дивитесь і сприймаєте так, як воно є, бо ви нічого не зміните. Тому що знову ж опять, ви тільки вилізли з цього всього осьочки, ви тільки вилізли. Ви опять от надивилися, наслухались і захворіли. Не зміните ви нічого. Чекаємо змін всі ми. Всі чекаємо на покращення в нашій країні. Далі, скорпіони. Скорпіонів до 20 листопада. Поїздки, дороги короткі, без змін. Вони і так їздять, зустріч з родичами, з близькими, рідними, з друзями. До цього була негативна, пробували негативно на вас діяти. Але воно вас не зацепить. Ви з цієї ситуації вийдете. Зараз ви теж, скажімо так, узник обставин, ви нічого не можете зробити. Ви сидите, думаєте, але ви зря ламаєте голову, ця ситуація повинна сама піти з вашого життя. Пов'язана вона з загрозою. Тобто у вас є якась загроза. Можливо, це від негативного впливу, можливо, тій ситуації, що зараз відбувається в нас в країні війна. Ця загроза від вас не відходить. Але вам треба не ламати голову, воно саме піде. Як воно, загроза ця підходить, так вона і піде сама. Піде сама. І ви від цього всього відіб'єтеся, того що от іде, якби розвал намічається великий. І за це у вас ідуть хвилювання. Тобто, дивіться, у скорпіонів цей до 20 числа буде багато хвилювань Пов'язаних з війною. Але ж знову ж таки, дивіться, як би там не назрівало, можливо, навіть до безвиходної ситуації, але все пройде, все зміниться, все буде добре. І що ще показують карти, що те, що це пройде, воно надалеко від вас не відцепиться, тому що воно в майбутньому вилізе знову по новій. Риби. Риби до 20 листопада. Ну тут амур-амур перевернутий, тобто кохання не наладжується, з коханою людиною непорозуміння, ссори, скандали, нещаслива сім'я, зовсім тут ідуть розлад, можливо, з дітьми не налажується, якщо батьки з дітьми, можливо, чоловік із дружиною не ладиться, вся причина в грошах. І далі незрозуміло, як вас виведе. Ну, будемо дивитися після 20 числа. На даний момент показують, що ну, тут куди вас виведе ваша доля, ще не зрозуміло. В основному йдуть трати невеликі, але вам навіть жалко тратити оту невелику суму грошей, тому що у вас їх немає, у вас проблеми грошові, фінансові. Це прям вам тяжко, удар. І на майбутнє до 20 числа може з'явитися якась людина. Тут показали не одна, де-то, дивіться, хтось про вас побалакає, хто-то пересуди якісь зробить і на вас піде негатив. На цьому, дорогі друзі мої, все. Тримаємося, миру нам всім, до побачення, всього найкращого.